Ну що, ти готовий? Так. Я офіційно готовий. Тоді я атакую! Не повірив, що такий слабак може бути тут на арені. Я повірив тільки в алозавра. Алозавр. Це маленький вид, схожий на мене. А тобі на. Хана. Чуєш, навіщо нам це битися? Так. Навіщо нам битися? Може, є інший вихід аналогічного походження? А, що? Ну тоді тобі. Я повалив його. Ням-ням-ням-ням.